Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Від імені президента України, Верховного Головнокомандуючого, прийміть цей прапор як символ держави за вашого сина, за вашого чоловіка, за вашого батька, за те, що він до останньої каплі крові був відданий нашій державі. Дякую вам.
Давай, давай.
Душу тіло ми положим за нашу свободу.